На проспекті Свободи уже курсують автівки. Біля площі Міцкевича, як і до єврочемпіонату, можна вільно проїхати своїм транспортним засобом. Водіїв це тішить.
Кожна відкрита дорога у Льво-, у місті Львові є дуже приємно, оскільки відразу зменшується кількість пробок. Тому відкривайте і далі.
Проте ще не всі знають, що центром міста можна вже їздити, а від складних схем об'їзду пора відвикати.
В кожному питанні можна знайти негатив і позитив. Якщо зараз центр перекритий і ми припаркувалися трошки далі, то ми робимо висновок, що це корисно для здоров'я пройтися трошки більше, і це нам на користь.
Люди задоволені поверненням старого маршруту та можливістю потрапити на вулиці, якими під час Євро двадцять дванадцять користуватися не могли. Та, на жаль, залишились певні недопрацювання, оскільки корки і далі турбують львів'ян.
В принципі, великої різниці те, що тут е, дозволили проїзд, немає. Хіба що трохи зменшилась кількість громадського транспорту на площі біля Данила Галицького. А так, то суттєвої різниці немає.
А тим часом у фан-зоні людей поменшало, та життя у ній продовжується. Залишились лише ті, які ніяк не хочуть відпускати свято футболу та продовжують отримувати максимальне задоволення від відпочинку у фан-зоні.
Мені подобається відвідувати фан-зону, тому що тут а, завжди багато цікавих різних подій, е, багато конкурсів різних. Ну, футбольні матчі, саме собою, вболіваю за Україну.
Анастасія Бахур, Ксенія Свирида, Ірина Гоць, Олексій Музика, Вісник.